Всім доброго дня! Приготую смажені пиріжки на дріжджовому тісті з мясом. 200 мл теплого молока, столова ложка цукру, 5 грам сухих дріжджів. Залишу хвилин на 10. 500 грам борошна, додаю 4 грама соди, 2 третіх чайних ложки солі, перемішаю. Виливаю дріжджі з молоком і з цукром, 150 мл кефіру теплого, 50 грам олії, борошно. Миска змазана олією, накрию тісто і буде підходити в теплому місці 1 годину. Для начинки 500 грам фаршу із свинини я під кришкою підсмажила. Не пересушіть, щоб там залишався трохи бульйона. Зараз я його пропустю через блендер. Начинка повинна бути соковитою. Я посолила, поперчила, додаю 350 грам підсмаженої цибулі на олії.
Розкачаю прямокутник товщиною десь міліметра 2. Начинку. Люблю отакі пиріжечки. На сковорідку налила олії, щоб пироги були десь наполовину в олії, обсмажувалися. Нагріла олію. Буду обсмажувати пиріжки. На середньому вогні.